А якщо я вам скажу, що можна зробити макіяж очей лише за п'ятдесят сім гривень. Взагалі я не знала, що можна за п'ятдесят сім гривень купити палетку. І це палетка з Аврори, яка коштує п'ятдесят сім гривень.
Сколько?
Я не розумію, як вони це роблять. Але подивіться, яка вона гарна.
Oh my God.
Відтінки достатньо базові, тому я почну робити макіяж. Візьму ось такий світлий відтінок. М-м, неплохо, якщо чесно. Сподіваюсь, що мої очі не випадуть після цього. <laughs> Якщо чесно. А якщо ви використовуєте на постійній основі ось це, це бренд Lovit, будь ласка, напишіть, як реагує ваша шкіра. Беру ось цей відтінок, буду затемняти орбітальну складку. Я зайшла в Аврору зовсім за іншими продуктами. Але я побачила таку чергу біля косметики, перекрила любопитство. Що ж вони там купують? Я коли побачила цю палетку, я зрозуміла, що я обов'язково маю її взяти і протестувати. Якщо чесно, я... Дивіться, вона дуже гарно фарбує. Аврора, що ти робиш? Хочу відмітити про ці тіні. Перше, вони не мілові, дуже круто наносяться. Беру ось цей такий цікавий відтінок і хочу затемнити зовнішній кутик. Подивіться, як воно наноситься і фіксується, і тримається, і взагалі виглядає. Я використовувала лише три відтінки. Це ось такий світлий, ось такий натуральний. Потім змішала їх і ще в зовнішній кутик нанесла ось такий цікавий. Подивіться, як сказати, мой шок в шокі. Макіяж очей за п'ятдесят сім гривень. Я дуже здивована. Якщо ви використовуєте косметику з Аврори, напишіть, що там треба ще придбати, або якщо вам щось цікаво, я придбаю, зроблю свій огляд. Дякую за перегляди, зберігайте. Всім па-па!